Банки і нескінченний борг. Коли стає зрозуміло, що суверенний борг не працює за логікою особистих фінансів, виникає наступне питання: чому борг у сучасній економіці має тенденцію постійно зростати? Відповідь знову приводить нас до банків. Комерційні банки не просто обслуговують борг, вони є механізмом, через який борг постійно відтворюється. Коли банк видає кредит, він створює нові гроші разом із новим зобов'язанням. Але ключовий момент у тому, що повернути потрібно більше, ніж було створено. Основну суму плюс відсотки. Відсотки не з'являються автоматично, їх потрібно взяти з інших кредитів у системі. Саме тому економіка не може зупинитися в точці «все погасили». Щоб борги обслуговувались без колапсу, нові кредити мають постійно з'являтися. Це не змова і не помилка, це математична логіка кредитної системи. Історично це стало очевидно ще в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, коли банківські системи почали працювати на основі процентного кредиту в масштабах цілих економік. Відтоді борг перестав бути тимчасовим станом, він став постійною умовою руху грошей. Тому сучасний борг виглядає нескінченним не через чиюсь жадібність, а тому, що сама система побудована як безперервний процес, а не як рахунок із фіналом.